Добрий день, Е, студент Бахмацький Валентин, група І М тридцять один. Е, Тема моєї сьогоднішньої презентації – це дотримання прав та свобод людини в Мексиці. Е, Ми звикли чути про Мексику як про країну смачної їжі та давньої культури, але сьогодні ми розглянемо, як у сучасній демократичній державі, тобто Мексиці, можуть співіснувати прогресивні закони та глибока криза безпеки. Мексика – це федеративна республіка і одна з найбільших економік Латинської Америки. Це не диктатура. Тут є вибори, опозиція та вільна торгівля. Однак парадокс Мексики полягає в тому, що головною кризою, головною загрозою правам людини є не стільки прямі репресії влади, як, наприклад, у К Н Д Р, скільки слабкість держави перед лицем організованої злочинності та корупції. Саме трикутник влада, наркокартелі та суспільство визначає стан прав людини в країні. Якщо подивитися на документи, Мексика виглядає зразковою державою. У дві тисячі одинадцятому році відбулася масштабна реформа Конституції, яка поставила права людини в центр державної політики. Країна ратифікувала майже всі ключові конвенції О О Н. Тобто проблема Мексики не в законах, закони є і вони хороші. Проблема у величезній прірві між тексту, текстом Конституції та реальністю, з якою стикаються громадяни на вулицях, де панує безкаранність. Одна з найстрашніших проблем сучасної Мексики – це насильницькі зникнення, або, як їх називають іспанською, десапаресідос. За офіційними даними, понад сто тисяч людей вважаються зниклими безвісти. Людей викрадають картелі для викупу, примусової праці або залякування. Трагедія полягає в тому, що поліція часто бездіє. Тому в країні виник феномен матерів, що шукають. Це жінки, які беруть лопати і самотужки розшукують таємні поховання своїх дітей, часто ризикуючи власним життям. Щодо свободи слова. Мексика стабільно визнач... визнається однією з найнебезпечніших країн світу для журналістів, яка при цьому не перебуває у стані війни. Репортери, що розслідують зв'язки чиновників з мафією, стають мішенями. На жаль, більшість вбивств журналістів залишаються нерозкритими, тобто цілі видання просто перестають писати про злочинність, щоб вижити.
Е, Окремий болючий аспект – права жінок. В Мексиці поширений термін феміцид – це вбивство жінки саме через те, що вона є жінкою. Статистика шокує: в середньому в країні вбивають близько десяти жінок щодня. Останніми роками мексиканські жінки організовують масові протести, вимагаючи від влади не просто слів співчуття, а реального розслідування справ та покарання кривдників, адже часто поліція ігнорує домашнє насильство до, до моменту трагедії. Е, Мексика є транзити... Мексика є транзитним кордоном для сотень тисяч мігрантів, які йдуть до США. Ці люди, опиняючись між двох вогнів, з одного боку злочинні угрупування, які їх грабують та викрадають, з іншого боку мексиканські силові структури, які під тиском США намагаються жорстко стримувати цей потік. Правозахисники фіксують численні випадки перевищення повноважень Національною гвардією щодо беззахисних біженців. Корінні народи, такі як майя та науа, складають значну частину населення, але часто залишаються найбіднішими. Основний конфлікт тут – це земля. Уряд реалізує великі інфраструктурні проєкти, наприклад, потяг Майя, часто ігноруючи думку місцевих громад та руйнуючи екосистеми, які є священними для корінного населення. Доступ до правосуддя для цих людей вкрай обмежений, на жаль. Усі проблеми, які я перерахував, мають один спільний корінь – це безкаранність. Понад дев'яносто відсотків злочинів у Мексиці не завершуються вироком суду. Коли злочинець знає, що його не покарають, закон перестає працювати. Намагаючись вирішити цю проблему, уряд передає функції поліції військовим. Але правозахисники наголошують, мілітаризація – це не, за, це не завжди вихід, адже солдати навчені воювати, а не захищати права цивільних. Тому, підсумовуючи, Мексика – це яскравий приклад того, як наявність демократичної конституції не гарантує безпеки, якщо не працюють суди та поліція. Шлях до покращення ситуації лежить через подолання корупції та реформу правосуддя, а не лише через силові методи. Дякую вам за увагу.